Я не можу тебе вбити. Я не можу тебе вбити. Так сказав один священник, можливо, чули таке прізвище Тішнер, польський священник. Що означає це речення? Одного разу на одній парафії приїхав священник, там сповідає, і приходить такий старший чоловік, приходить і каже: «Слава Ісусу Христу, навіки слава». Ну і там, каже, прийшов до сповіді. Ну добре, що прийшли до сповіді. Каже, ну і мовчить. А священник так каже, ну треба якби гріхи визнавати під час сповіді. Ну він каже, то в мене нема гріхів. Він каже, то чому ви прийшли до сповіді? Він каже, ну всі йдуть, та я йду до сповіді. Ну, а він каже, ну треба гріхи визнавати. Ну і так почалася якась розмова, там дискусія, все. І так дійшло, що цей чоловік щось згадав, каже, ви знаєте, каже, не було в мене щось, було. Ну, священник тут, о, вже дуже добре, щось йдемо в якомусь напрямку. А він каже, ви знаєте, каже, я мотузочок такий взяв. Ну, священник каже, ну добре, якого кольору той мотузочок був? А він каже, ну такий, каже, сірий, каже. А яка товщина того мотузочка була? Ну, каже, як два пальця десь, напевно. Угу. А де ж той мотузочок лежав? А він каже, ну, в колгоспі, каже, лежав той мотузочок, каже. Нам далі священник так собі зметикував, каже, добре, каже, а що на тому мотузочку було, можливо, щось зачіплене? А він каже, ну, корова там колгоспна була прив'язана до того мотузочка. Ага, то вже, каже, то корову ви взяли? Ні, ну да, ну корову взяв. Ну, каже, так всі робили, каже, я так само зробив. Ми завжди, дорогі, покликані йти з вами в глибину, щоби дослідити. Дослідити не раз своє життя. Ми можемо так тільки зовнішньо підійти і сказати, ах, якийсь там мотузочок сіренький. А там може бути ціла корова.
Ми покликані, щоб йти в глибину. Глибину того мого життя, яке мені Бог тут на землі призначив, воно дуже коротке є. Раз можемо бути такі, жити тим, що якось ми бачимо тільки очима, і говорити те, що відбувається якось назовні тільки. І можемо не раз сказати, чому так сталося, чому відбулося те чи інше в моєму житті, чому, подивіться, він не такий був до весілля. Це зовсім другий хлопець був, це чоловік зовсім не той. Тільки весілля йому щось, я не знаю, як стабілізатор напруги якийсь. Вона не така була. Вона так їсти мені гарно готувала, вона такі блюда робила. А після весілля, щось не те. Чому мене не пускають, можливо, до моїх внуків, бо я там підказую так часто там синові своєму і кажу, в мене краща їжа, ніж твоєї жінки. В мене краща їжа, ти, сину, прийди до мене. Чому так відбувається, що мене не пускають до тих дітей? Різні питання, дорогі. І можуть бути питання в моєму житті, чому в мене так те чи інше сталося? Господь хоче, щоб ми йшли на глибину нашого життя. Сьогодні приходять фарисеї до Ісуса, і вони кажуть, чи можна чоловіку відіслати від себе дружину? Вони вже відповідь знають. Для себе вони вже відповідь знають. Їм не цікавить його відповідь. А він у відповідь говорить, що вам повелів Мойсей? Вони своє правило, якесь своє правило життя хочуть Богові представити як правило Боже. Але так ніколи робити не можна. Бо Божі заповіді – це Божі заповіді. Божа заповідь дає життя, натомість моє правило, воно не раз життя може забрати. Ісус говорить, чому це так стається? Через скам'янілість вашого серця Він написав вам цю заповідь. Через скам'янілість вашого серця, склерокардія. Він говорить тут, напевно, одні з ключових слів цього Євангелія. Але від початку творіння так не було. Я опинився, опинилась в тій чи іншій ситуації, але спочатку так не було. У мене та чи інша ситуація, але так спочатку не було. Нам не раз потрібно питатися Бога. Боже, а чому так сталося? Чому так відбулося? Що я можу зробити, щоб прийти до того першого моменту, де ми любили, де ми тримались за руки?
Де він поважав, де я поважала, де було якесь спільне, була єдність. Що робити, щоб прийти до того, щоб в батьківщині запанував мир, щоб закінчилась війна? Що йти до того першого моменту? Одного разу, дорогі, пам'ятаю, з такою жінкою розмовляв, і вона каже, переживали кризу таку в подружжі, і приходжу до священника і кажу, та він не такий в мене. От подивіться, він мало грошей приносить, він то, він то, він то, він то. А священник одне питання задає. А ти така? І вона каже, мене, як каже, не знаю, каже, 220, каже, може й більше, каже, вольт. Він каже, а ти така? Я кажу, я з цим словом пішла додому. А ти така? Сповідь. Перепрошення. Я зустрів зараз ту жінку. І вона так каже, а тоді я багато від нього вимагала щось незрозумілого. І, дорогі, може бути так в нашому житті, що ми ставимо свої правила, ми щось будуємо, але не раз не питаємося Бога, чи за Його заповідями живемо. І потім Ісус говорить, і ось тому залишить людина свого батька і матір, і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом. Нам не раз треба залишати все те, що прийшло від нас з родини. Бо ми, якщо йдемо в якусь спільноту, ми не раз багаж своїх знань, багаж свого того досвіду, який вже маємо, не раз всього того, що ми хочемо навчити інших людей по-нашому, щоби було. Не раз навіть приносимо свої зранення, які десь там отримали. І хочемо накинути це для іншої людини. А Ісус сьогодні говорить, і залишить людина свого батька і матір, залишить свій дім, все те, що було позаду, все те досвід, все те, що, можливо, навіть ранить. Для того, щоб почати щось нове. І кожна сповідь, дорогі, це почати щось нове. Почати відносини нові. Кожна Євхаристія добре пережита, це щось почати нове, цей тиждень ввійти, бо перший день тижня – це сьогодні, це не понеділок, це нам так накидали дуже часто, що це є перший день тижня, неділя, Воскресіння. І далі, дорогі, для мене якісь особливі ці слова сьогодні так були.
Дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте їм. Не бійся стати дитиною. Не бійся стати тим, хто каже: Боже, я не знаю. Боже, я роблю, але я не знаю, я хочу якнайкраще зробити, але Ти мені допоможи. Бо коли я починаю, дорогі, жити за своїми правилами, за своїми поглядами, за всім тим, що так здається, дуже цінне і таке важливе, то я можу сказати до іншої людини: не ти, а він, вона. Ну, подивіться, дуже так часто є, да, коли розмовляємо з якоюсь особою, може бути мова зайти за іншу людину, і можемо говорити, а він такий, а вона така. Це недавно чув таку конференцію одного священника. Він говорив там, де ми переходимо від ти до він і вона, там ми починаємо вбивати одне одного. А це не наше покликання вбивати. Наше покликання жити і інших народжувати до життя. Це неможливо, якщо не станемо дітьми, бо до таких належить Царство Небесне. І повертаючись до цього першого речення, яке я вам сказав, що говорив отець Тішнер: я тебе вбити не можу. Бо коли я говорю на ти, тоді я проявляю любов. І нам, дорогі, ніколи не можна, особливо своїми рідними, близькими, перейти на він, вона, а ще, можливо, навіть інші якісь слова. Бо тільки тоді починаємо вбивати одне одного. А Ісус сьогодні каже: воістину кажу вам, якщо не приймете Божого Царства, як ця дитина, не увійдете до нього. А це Боже Царство є дуже близько до нас. І кожного дня воно стукає. Стукає, щоб ми відкрили своє серце. Бо там, де входить Царство Небесне в моє серце, ця склерокардія, ця хвороба серця перестає існувати. Це Він тільки може лікувати мене і тебе. Амінь.